За широкими степами, за лісами дрімучими є справжній овечий рай. В одному овечому селі живе наш герой. Та не люблять його сусіди, а родичі то й просто соромляться через його неовече заняття. Справа в тім, що Vovnyk понад усе в світі любить грати на сопілці. Кажуть, що цей нероба, мабуть, і родився із сопілкою в роті. Одного дня мешканці села з нетерпінням готувалися до приїзду найвідомішого вівцеміністра. І лиш Vovnyk далі грав собі на сопілці. Коли уже гість мав прибути із хвилини на хвилину, Вовника зачинили у хліві. Він сів і з горя заграв найсумнішу у світі мелодію. Саме у той момент у сільську браму в'їхав вівце-міністр.
Що це за звуки?
У, не зважайте, пане, то наш нерозумний брат.
Хочеш, ведіть його до мене.
Налякані і злі на вовника, брати відчинили хлів. Міністр підійшов до вовника і мовив.
Хлопче, у тебе ж талант. Своєю грою ти вразив мене в саме серце.